Блін. Що це?
Бляха, ну чого знову? Що, Матвій, ти думаєш про те саме, що і я?
Де, так ти ж з нами не був у Бекрумсі. Я не знаю, це якийсь ніби. Да, це Бекрумс, але це новий готель.
Це то, про що ви мені розказували?
Це то, що ми тобі.
А, діло у нас погано. Що це таке? Це якась нога зомбі чи що? Йо.
Давайте ковпняка!
Йо. Поняв? Ну, ми тут арбалеті. Прикольно.
Хочу в Ютуб.
Ну, так.
А чого телефон не працює, що світла нема? Чого музика?
Закрито.
Де музика? Що сталося?
Так, тут закрито. Чуєте, давайте обдивимося.
Та я поняв?
Ну, у нього настрій був точно новорічний, тут є гірлянди. А, ага. Угу.
Понятно.
Все понятно, Олеся сажала цукерку в кімнаті, де нас закрили. Ну, запам'ятайте, якщо вас вкрадуть, ніколи не їсти цукерки і їжу ніколи не дають. Ніколи.
Хочу його з'їсти.
Я не покажу, що там. Я не покажу, що там.
Бо буде дуже погано, я вам кажу.
Пацани.
Може там бути.
Як я поняв, це пістолет, але він іграшковий.
Я не
Угу. Так, окей, дивіться, що в мене є. Це іграшковий пістолет, як я поняв, але
Йо.
нормально.
Рудик,
І дивись, типа, дивись, дірки немає. Якась кімната жорстка, як я поняв. Ой, блін.
Кімната із титановим. Цим, блін.
Чого ти знімаєш наші ноги? Ей.
І з титановим лінолеумом чи що?
Я не знаю.
Щось мені страшно від такого стоїть.
Чуєш, дивись, на камері це виглядає, ніби я в якійсь відеогрі.
Да, реально.
Нормально.
Ну, коротше, да.
А смачний
Так, треба обдивитися кімнату.
Якщо що, ми зможемо когось прибити.
Хочете M&M's?
Так, нам треба обдивитися, що ми тут зможемо знайти якраз цікаво. Фантики, M&M's.
Да.
Що це було?
Я не знаю.
А що в M&M's робить якась їржа? А, це ключик.
Поняв. Та не вже.
Фартовий калячик. Ладно, пробуємо відкрити. Що робити?
А ви їжте M&M's.
Ні.
Skittles.
Skittles, підписка Skittles, лайк M&M's.
Відкривайте.
Але, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватися.
Чого воно не відкривається?
Ну, бо тому що.
Дірка пропала, не бачиш?
А, і нема.
Вау!
Чекай, ключ ржавий.
Так, дивіться, тут
О! Дивіться! Це якась знезаражувач іржі.
А ну давай.
Пришнути на іржавий предмет і почекати 20 хвилин.
Покажи глядачам.
Пшикайте, пшикайте.
Ну, добре, пшикаємо.
Треба почекати 20 хвилин. Пшикнути.
Почекай, нічого страшного.
Пшикай на мою лапу. Давай.
Чекай, де тут цей? Вот, знайшов.
Що бачите?
О, Так, о, дивіться.
Давай.
Тепер треба почекати 20 хвилин.
Я знайшов ліхтарик.
У,
Я знайшов ліхтарик, але.
О, це мій загублений ліхтарик. Чекай, з ним не так треба поводитись.
Ой, перегорів.
Ні.
Він перегорів.
Понятно.
Ой, він реально перегорів, а я думала, якщо б, ну, бо коли він горів, треба було покрутити отак, і він би той, все, він би зробив.
І ще й заклинило це. Ну все. Капець. Погано.
Але тепер вже щось трошки не так.
Чекайте, я присяду, щось мені трошки погано.
Що стало?
Не знаю.
Блін, у мене немає таблеток. Опана. Так він дав нам на мою сумку.
Нормально.
Тепер треба подивитися, що в мене є.
А що там твої?
А я не знаю, зараз подивлюсь. Чи він нічого не забрав? В мене є тут мої ключі. О, це добре. Але моїми ключами точно тут замок не відкрити.
Чуєш? Помниш, ми ти розказували, як ми були попали в Бекрумс, і ти нам був не повірив?
А, ну, тепер вам буду вірити.
Коротше, я йду спати, це все сон.
Коротше, чуєте?
Я йду спати, вщипніть мене, якщо я це відчую, то значить
Так.
Так.
це сон. Ой, якщо я це відчую, то це не сон.
20 хвилин нам треба чекати. Чуєш?
Ай!
Попробуємо щось тут ще знайти корисне.
Це не сон! Помилку.
Помело. Але ж Матвій, але ж тут вся ця їда може бути небезпечна.
Просрочено.
Ням-ням-ням.
Просрочка, да.
Ні, мені це
О, так, давай подивимося мішок.
Це якась
Матвій.
Ням-ням-ням.
Мультитул.
відмичка.
Швейцарський ножик.
Може спрацювати як відмичка.
Так, зараз що, йдемо пробувати, так?
Добре.
З цим ключом що треба.
Тут ще
Три.
Опа.
Чуєте, тут ще снікерс був.
Так, один замок вийшло відкрити, але він заховався.
Олексій!
І що нам робити?
Олексій, тут ще снікерс був.
Поняв?
Помните? Ми ж ключ почали окислювати. Я думаю, десь уже 15 хвилин пройшло.
А може не окислювати, а забирати.
Ні, він ще не пройшов.
Ну,
І вчи фізику. А може, ну да, ще не пройшов. Так, ну ладно. Я відкрив один замок, а там їх було два, і вони сховали.
у Чи нас це собі забирає?
Може вони ще. Але, да, ліпше забрати, як це не скрав.
Пістолет.
Пістолет це я знайшов.
Пістолет ми вже пройшли.
А, я тільки його тепер побачила.
Так, давайте обдивимося ще кімнату. Я тут, конечно.
Через 10 хвилин.
Так, а чуєте, пішли вже провіримо наш ключ. Ну, на вигляд не ліпше. Хоча ні, ліпше. Давай, другий замок.
Так, він знов заховався.
І заклинай, давайте.
Так, чекай.
Давайте.
А вони відкрились.
Давайте раз.
Вони відкрились. Закривайте, закривайте назад.
Закривай, Матвій. Нам зараз треба озброїтись. Чекай, чекай, чекай. Дивіться, я зараз дістану.
Я озброївся.
Я зараз дістану свій ножичок звідси. Ха-ха-ха. Що ж, друзі, ми знову попали в Бекрумс.
Ну, тепер ви маєте хоча б якісь знаряддя при собі. Ага, що ти там цілиш своїм <coughs> пістолетом? Це тобі не допоможе. Ваше завдання — це і вибрати світ.
Це що було?
Це що було?
Стріляти буду, я озброєний. У мене є ліцензія на зброю.
Що це було? Коротше, ну що ми?
Я озброєний.
Ну, може, Матвій варіанти.
Вот все.
Знову.
Ну, я не знаю, пацан.
Ну, які в нас є варіанти?
Не знаю, які в нас є варіанти.
Тут чекати, поки він з нами прийде, або вийти і дати йому бій.
Ну.
Що ви виберете? Я думаю, Матвій, що шансів у нас
Вийти і дати йому бій.
Але я не думаю, що він там буде, якщо чесно.
мало. Я думаю, що буде. А хто тут стукав?
Угу.
Ну, може і не буде. Ладно, то що? Діставай пістолет швидко. Світло.
У мене є ліцензія на зброю. Так, пішли на низ. Тут якась невидима стіна.
Там гарно, там ніби вазонок, це шлях додому.
А, це ломано.
Хоча мені здається.
Дивіться, там ще є кімната.
Хоча мені здається, що ми ще не то...
Зброя в готові.
Мені здається, що ми ще не того рангу, щоб
Чи що?
піти на низ. Стоп. Блін, двері закрилися. За нами.
Йо! Що, ми тепер в цьому коридорі будемо чекати мене ніж він робить?
Нормально. Пішли.
Як нігтями озброєна.
Туди, туди чи туди?
Туда.
Я руками ними билась, я знаю, як це.
Ой, блін. Що, опять? А, які ми дурні. Не можна заходити в кімнату, коли ми попали в коридор. Треба було це думати. Треба було це продумати раніше.
Тут хоч календар є.
Бляха. Який календар?
Ой.
Це капець.
З смачними цукерками.
Як думаєте, у нас є шанси звідси вибратися?
Нас надурили як бомжа просто якогось.
О, і вода тут є.
Да, але це ж давно.
Дай попити, дай попити, дай попити.
Та не пийте, вона може бути і з ціанідом. Поняв вас.
Нормально.
Ну, ти тільки що перевірив своїм життям.
Прісна.
Ну ладно. Повезло тобі. Ну все таки в останній раз спробуємо.
Ну да.
Можливо.
Але взагалі смачно.
Є зарядка, можна зарядити телефон.
Реально.
Але тут ніде розетки немає.
Дулі тобі сильно.
Ти німець?
Ой, я її не побачу.
Ну є розетка, але тут немає електрики. Ну ви бачите, що нема світла.
Та я поняв.
Що це ж закинуте, і напевно там перегоріли дроти всередині.
Та навіть якби двері закриті, телефон є.
Чуєте, а зараз без жартів. Зараз без жартів. Я тут якщо бачу якийсь, типу, що червоне спалахнуло. Ні, я вас зараз не лякаю, я не цей, реально.
О, якийсь календар.
Ну, жміть лайк і підписуйтесь на канал.
Які гарні.
Ми для вас стараємось.
Да, я знаю. Бляха, муха. Ні.
І що нам робити?
Не світи в очі, ай.
Надо знайти шину палату.
Ай, не світи в очі, ай, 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 ай.
Ще й ця музика якась.
Ну, дякую.
Ще й ця музика якась ненормальна, дивіться просто.
Треба, а чого ти дивіться, я що двері за нами захлопнулися, може попробуємо знову відкрити їх
Ходіть по стінах.
Давай попробуємо.
відмичкою.
Давай попробуємо так.
Ну, а це було чудово.
Ай, шафка.
Бля. Тут такі звуки циганні. Я не хочу тут бути.
Ну, чуєте, давайте попробуємо вибиратись звідси. Ви попали в мою пастку. Ну, ви звідси не виберетеся ж вже. Вам кінець. Що це? Якийсь запах.
Ай, я.